Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На Рівненщині свині потерпають від африканської чуми. Також впродовж двох тижнів у північних районах області зафіксовано три випадки цього захворювання. З метою запобігання епідемії у зазначених населених пунктах організовано блокпости, а в обласному центрі експерти зібрали екстрене засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії. Подробиці далі у сюжеті.
Свині під загрозою знищення, але лише у північних районах області, оскільки у трьох селах, а саме Озеро, Вербівка та Новорічниця, зафіксовані випадки захворювання на африканську чуму. Експерти зазначають, після експертизи невтішні припущення були підтверджені, тому у цих населених пунктах оголошено карантин і розпочалася масова зачистка імовірно заражених свиней. Так вже знищено більше півсотні тварин.
Свині безкровним методом умертвені, забиті і вивезені за межі населеного пункту, підготовлена відповідна яма не менше трьох метрів глибиною і піддано спаленню, дезінфекції і закопуванню.
Втім, таке масове винищення свиней власників господарств не дуже тішить, тому часто вони відмовляються співпрацювати із ветеринарами.
Ця дана хвороба не несе загрози для населення. Тобто вони знають, що вони можуть використовувати те м'ясо для себе і для своєї сім'ї. Вони не думають, що це завтра піде на інші населені пункти, от, і понесе загрозу для захворювання поголів'я інших населених пунктів. Сьогодні у нас питання доходить до абсурду, що коли виникають отакі загрозливі зони, то з населеного пункту стараються до родичів, це є такі підтверджені факти, до родичів вивозити свині для того, щоб їх не забрали, не умертвили і не знищили.
Втім, власники господарств, які постраждали, ймовірно отримають компенсацію від держави.
В середньому розмір цієї компенсації буде залежати від державної закупівельної ваги на той день захворювань. Тобто може бути від двадцяти трьох гривень, і це вже яка державна закупівельна ціна.
А тим часом у цих трьох районах оголошений карантин, стоять блокпости і, відповідно, заборонена будь-яка торгівля. Лише у місті Вараш дозволяють продавати ковбасні вироби, однак ніяк не свинину. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
На Рівненщині майстрині одягають військових. Перші двадцять комбінзонів передадуть ремонтним, танковим та механізованим підрозділам сухопутних військ. Робота над пошиттям комбінзонів кипіла у швейному цеху селища міського типу Оржів. Через складність крою та пошиття на створення одного виробу потрібно два-три дні. Але попит на такий спецодяг чималий, кажуть майстрині, та й ціна відносно низька, повідомляє ОК «Захід». Перегони у Рівному патрульні почали фіксувати більше випадків, коли водії нахабно не зупиняються на вимогу поліцейських та ігнорують їх. До прикладу, минулої п'ятниці двадцятирічного рівнянина, що порушив П Д Р, намагалися зупинити аж вісім патрульних екіпажів поліції. Чому молодик не реагував та що світить водіям за таку неуважність, дивіться далі у сюжеті.
Автомобіль, зупиніть машину! Буде застосовуватись вогнепальна зброя! Попереджую, буде застосовуватись вогнепальна зброя!
Він не помітив, як вісім екіпажів патрульних по черзі намагались зупинити авто. двадцятирічний водій «Фіату» порушив вимогу дорожнього знаку «Зупинка заборонено» і цим привернув увагу патрульних.
Коли інспектори повідомили водію, що він порушив П Д Р, і попросили показати документи, водій різко натиснув на газ і почав тікати від патрульних. Для затримання залучили вісім екіпажів у різ-, у різний час. Він е, їхав через усе місто, грубо порушував правила дорожнього руху. Водія зупинили вже спільними зусиллями на перехресті вулиць Олени Теліги, Дубенська. І з вулиці шістнадцятого липня він поїхав на Бандери, потім на Чорновола, Басівкутську, звідти виїхав на Дубенську. Їхав на червоне світло, порушував суцільну лінію. Були моменти, де він реально створював загрозу для життя пішоходів.
В результаті мешканець городка не визнав своєї провини і стверджував, що не помітив, як його переслідує і вимагає зупинитись патрульна поліція.
На думку очевидців, таким чином молодий чоловік вирішив справити враження на дівчину, яка знаходилася з ним в машині. На порушника склали одразу кілька адмінматеріалів, а саме протоколи за частиною четвертою статті сто двадцять другої, це створення аварійної обстановки, частиною другої статті сто двадцять другої за невиконання вимог поліцейських про зупинку, постанову за частиною першої статті сто двадцять другої за невиконання вимог дорожнього знаку, зупинка заборонена, і частина перша статті сто двадцять шостої він не пред'явив для перевірки документів.
У поліції кажуть, такі випадки не поодинокі. Водії можуть ігнорувати вимоги патрульних зупинитись і через нетверезий стан.
Так, час від часу патрульним доводиться наздоганяти порушників, як, наприклад, це було в ніч із п'ятниці на суботу, це вже сталося близько третьої ночі. Водій автомобіля Mitsubishi Харізма порушив П Д Р, саме виїхав під знак три двадцять один, їзд заборонено, і не зупинився на вимогу поліції. Коли порушник втікав по вулиці Малорівненській, прямував в напрямку залізничної колії на вулиці Дворецькій, він здійснив наїзд на бетонну опору, пошкодив автомобіль, який викинуло в результаті зіткнення на залізничну колію. При спілкуванні з водієм патрульні одразу виявили ознаки алкогольного сп'яніння, що і підтвердили пізніше аналізи у медзакладі.
Що ж до безпеки руху, рівняни тепер мають змогу побачити найгарячіші місця на дорогах обласного центру та траси Київ-Чоп. Патрульні розробили інтерактивну карту, де позначають усі Д Т П. Знайти її можна за посиланням інфолайт крапка орг крапка ю а. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Комунальники готують місто до свят, адже вже цієї середи, двадцять четвертого серпня, українці відзначатимуть двадцять п'яту річницю незалежності України. А згодом в неділю, двадцять восьмого серпня, містяни святкуватимуть сімсот тридцять третій день народження Рівного. Тому нині працівники тресту зеленого господарства активно чепурять центральну частину міста. Нині вони тут працюють щодня, особлива увага приділена квітковим клумбам, адже тут представлено більше десятка видів рослин. Разом з тим комунальники приводять до ладу також і тротуарну плитку, що просіла, фарбують лавочки, урни та ліхтарі. Натомість сьогодні рівняни в центрі міста мали можливість спостерігати за не досить звичним процесом миттям пам'ятника Тараса Шевченка, що на Майдані Незалежності. Монумент Кобзаря комунальники очистили від бруду за допомогою спеціальної вишки та миючих засобів. Борці за незалежність у краєзнавчому музеї представили виставку, присвячену двадцять п'ятій річниці незалежності нашої держави. Запросили на події безпосередньо тих, хто боровся за вільну Україну. Що згадали ветерани і що цікавого розповіли нашим журналістам, дивіться далі у сюжеті.
Крізь призму часу Україна готується до відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. Це Євгенія Гладунова. Вона одна із тих, хто вірив і боровся за нашу вільну країну. Зараз жінка з гордо піднятою головою пригадує ті часи і найяскравіші, на її думку, миті.
Я пригадую, як ми на дев'яте березня, на день народження Шевченка, групою людей вулицями пройшли. Попереду е, Іван Кур'янік несе прав, е, портрет Шевченка в рушнику, а ми за ним. І потім ми з тим, так само цією групою, попереду Іван Кур'янік, і ми йдемо до парку, і там коло погруддя знову читаються вірші, співається е, «Реве та стогне, Дніпр широкий, е, думи мої, думи».
Зміцнювати патріотизм та український дух борці за незалежність розпочинали у школах.
Уявіть собі, в який клас не зайдеш, всюди Ленін на тебе дивиться радісно. А це ж садист, це ідіот, це людина, яка створила перші концтабори. У нього на грошових знаках була свастика. Нам розповідали про неї, що це поганий знак. А виявляється, Ленін її використав. Нам треба було донести до вчителів. Ви розумієте, така маса вчительська, яка була в Рівному, дуже важко з нею було працювати. Уявіть собі, у них була партійна організація, звільнений партсекретар.
І нам все-таки вдалося. А коли ми співали гімн і клали руку з пані Гладуновою на серце, то решта вчителів на нас дивилися або похмуро, або вони просто не розуміли.
Роман Омельчук – це ще одна постать, яка боролася за нашу вільну державу. Чоловік впевнений, їх боротьба за незалежність України не була марною. Вони перемогли, і зараз наша держава теж переможе.
Здавалося, на рівному місці, коли два роки назад, значить, віковічний ворог України, оцей московський лапотник, котрі завжди намагалися своїми брудними, вонючими лаптями потоптати кристально чисту українську душу. І коли інституції державні, армія фактично були недієві, десь знайшлися тисячі патріотів, волонтерів, які фактично з нуля голими руками відбили цього агресора. Тому то я хочу сказати, що ми, українці, розвалили Білу царську імперію, ми розвалили комуністичну червону і невічна кагебістка путінка, путінська. Українська нація незнищена.
А на виставці, яка представлена у краєзнавчому музеї, можна побачити світлини, особисті речі та документи учасників демократичного руху. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера ТВ крапка ком крапка ю а, аби тримати руку на пульсі найсвіжіших новин. Дякую, що з нами. На все добре.